А для чого цей цирк? Приїжджає перевірка до школи. Що ми робимо? Все, ідеально, все, поварі в шапках, всі чу-чу-чу-чу-чу, медсестри. Розумієте? Тобто, скажіть питання, для чого ми створюємо вигляд? Ми хочемо показати, що це типа ми живемо так кожен день. Але всі розуміють, що це брехня. І ті, які приїжджають перевіряти, розуміють, що це брехня. І ті, які створюють вигляд, розуміють, що це брехня. І ті діти, які на це все дивляться, розуміють, що це брехня. Але вигляд, фотографію ми зробимо. Супер, от оце ідеал. Оце, як сказати, ми це завжди у нас у частині, я пам'ятаю, коли я ще служив срочну службу, ми були перша рота, перший батальйон на першому поверсі. Це означає, що наша рота мала завжди створювати вигляд ідеальності. Бо якщо приїжджала перевірка, то завжди приїжджала тільки до нас. Це означає, що наш поверх був блистів найідеальніше. Просто другі там ніхто їх не пускав, ту перевірку. Це так всюди відбувалося. Так чи ні? А тепер скажіть, будь ласка, от подумайте, а для чого цей цирк? Якщо оригінал насправді не відповідає дійсності, то для чого ми створюємо цей цирк? А ми так привикли. От вся справа в тому, що от ми привикли створювати вигляд, але всередині ми не відповідаємо цьому вигляду. Отак Ісус каже до фарисеїв: ви зверху ідеальні, але всередині ви гнилі. Тобто ваша середина з вашим зовнішнім не збігається. Оце точно все, як у нас це відбувається, правда? Вигляд створити можна штучно, ну і переважно ми так робимо. І знаєте, що ми пізніше боїмось? Ми боїмось, що люди насправді не взнали, а як є насправді. І тоді ми граємо ролі, надягаємо маски. І так брехня, фарисейство, воно все шириться, шириться. І це відбувається в наших сім'ях. Ну, це спочатку відбувається в моєму житті, в моєму серці, потім в моїй сім'ї, потім це відбувається в моєму селі, в моєму місті, на моїй роботі, на моїй парафії, на моїй, так? І далі, і можна продовжувати, продовжувати. І уявіть собі, аж до найвищого рівня. І так всі грають роль. І тепер Павло каже, щоб так не було між вами. Не грайте роль. Каже, а живіть, живіть, помагайте, служіть, щоб я був оригінал. Але щоб бути оригіналом, то треба, значить, бути готовий показати, що не все ідеально. У мене в житті, в моїй сім'ї, чи у мене на роботі. Кому? Ну, ніби тим, які приїжджають перевіряти. А це означає бути готовому до критики, до звинувачення і далі, і далі, і далі. Розумієте? Тобто, щоб бути відкритим, це означає, треба мати відвагу.